Чому ми постійно повертаємося до цієї історії? У Гаррі Поттері є щось, що підсвідомо притягує нас. І це відео не про великодки, меми, перекази сюжетів чи теорії фанатів. Це відео про філософію, про цікаві сенси, що приховані між рядками. Про те, як Гаррі Поттер перетворюється на сучасну Біблію для багатьох поколінь. Давайте разом поглянемо на фільми про Гаррі Поттера як окремі твори і будемо аналізувати їх частину за частиною. І почнемо ми з першої частини, де Дурслі насправді вносять великий вклад в екзистенційний розвиток героя. Де ми, українці, розуміємо значення Різдва в Гаррі Поттері найкраще з усіх у світі. Де конфлікт долі і вибору критично важливий, де факультети Гоґвортсу не те, чим здаються, де філософський камінь є головним психологічним конфліктом. І де не просто Гаррі Поттер знайомиться з цим магічним світом, а ми ніби разом з ним це робимо. І йдемо у цю школу разом з ним, теж дивуємось новому магічному світу і ніби теж вступаємо у Гоґвортс, що тільки поглиблює наш зв'язок, як з Гаррі Поттером, так і з магічним світом Роулінг. Але зачекайте, от вам питання. Як ми вперше знайомимось з магічним світом Гаррі Поттера?
І все це можна придбати в Лондоні?
Якщо знати, де шукати.
І так, це не Гоґвортс, не ліс із магічними створіннями, не дуель чарівників. Це ринок. Десятки людей снують між прилавками, вітрини наповнені магічними предметами, а Гаррі вперше дивиться на усе це широко відкритими очима. І ми завжди сприймали це нормально, але подумайте, чому це відбувається так ніби в доволі буденній ситуації, де просто щось продають.
Дивіться, новий Німбус 2000.
Чому не в якомусь епічному лісі чи безпосередньо у Гоґвортсі? Що такого особливого в цьому ринку, що саме він стає нашим першим вікном у світ магії? Секрет насправді простий. Уявіть себе автором. Через що найпростіше показати все різноманіття магічного світу? На цьому ринку є все: чарівні предмети, котли, мітли, палички, архітектура будинків, одяг і навіть натяки на стосунки між людьми.
Де ще можна настільки детально і яскраво розповісти глядачу, що таке магічна культура і цивілізація? Подумайте, адже ринок – це реально відображення будь-якої культури. Там ми можемо дізнатися, в що люди одягаються, які в них гроші, які у них економічні стосунки, що вони їдять, що вони купують. Тут можна знайти все від продавців старовинних мітел до умовних магічних старлінків. Це вітрина цивілізації, виставлено прямо перед вашими очима. І це, як на мене, геніальний прийом, який використаний у цьому фільмі, так, тому що він знайомить глядача з цим світом якнайкраще. Ринок відображає культуру людей, тому мені з авторської точки зору дуже подобається цей прийом, тому що ринок – це те, що ми розуміємо як звичайні люди, що там відбувається, і нам через цю зрозумілість може простіше зрозуміти цей магічний світ. Тим більше, що ринок – це завжди щось, що реагує на запит людей. Ну, у нас же футболки з псом-патроном з'явились не тому, що їх ніхто не купує. Тож ринок у Гаррі Поттері – це не просто локація, це насправді символ того, як живе цей магічний світ. І найцікавіше, що навіть у чарівному світі капіталізм працює наповну. Тут є не лише економіка, але й соціальна нерівність. Наприклад, Рон, який не може собі дозволити щось з цього магічного світу, там нову мітлу умовно. Чи Грінготс – символ багатства і фінансової влади.
Грінготс, чаклунський банк, надійнішого місця не знайдеш.
Гаррі, нагадую, успадкував величезні гроші. Що ще раз нам каже, що в одному світі, в одній ситуації ти можеш бути багатієм і найвідомішим чаклуном у світі, а в іншому жити під сходами і у дуже токсичній сім'ї. До речі, Дурслі, як на мене, займають одне з найвагоміших місць взагалі в історії про Гаррі Поттера. Давайте про них і поговоримо. Так, зачекайте, про Гаррі Поттера і магічний світ ми ще наговоримось. А навіщо цьому світу взагалі Дурслі? Навіщо нам ці персонажі?
Хлопче, не спи. Де моя кава?
Звичайно, по-перше, вони виконують дуже важливу сюжетну функцію. Тому що, коли ми бачимо Гаррі Поттера, який страждає в цій сім'ї, нам одразу хочеться йому співчувати, підтримати його, формується ця емоційна близькість. Нам одразу показують тяжку долю героя, нам одразу його шкода, ми всі хвилюємось за нього. Це зрозумілий сюжетний прийом. Але Дурслі – це не просто антагоністи в світі Гаррі. Ні, вони виконують дуже важливий прийом показати нам, як працює обмеженість і неготовність приймати нове. Вони також є необхідним етапом шляху Гаррі до самопізнання і свободи. Їхнє існування підкреслює філософську тему боротьби між звичайністю та величчю, між вибором і покірністю долі.
Будь-яка витівка І ти не їстимеш цілий тиждень.
Дурслі – це уособлення всього банального, конформістського, вони не приймають нічого, що виходить за межі їх світу. Їх страх перед Гаррі, магією, всім незвичним – це символ того, як суспільство часто відторгає індивідуальність і творчість. Їх світ – це світ підкорення правилам і страху перед змінами.
Що сталося?
І от як вони реагують на все таке невідоме для них? Вони сприймають це як небезпеку і починають агресивно себе поводити. Як буквально діють певні люди, насправді дуже часто більшість людей відносно всього незвичного. Чи не постійно ми бачимо це у власному світі, де люди не розуміють, як себе поводять інші, і через це нерозуміння починають їх боятися, а страх викликає агресію? І саме тому я вважаю, що Дурслі важливі неймовірно для цієї історії, бо вони створюють той контраст між Дурслями і Гоґвортсом. Дурслі – це похмурий початок, необхідний для того, щоб магія Гоґвортсу відчувалась такою захопливою. Вони символізують клітку, яку Гаррі має покинути, щоб вирости. Причому ж у другій частині це буквально клітка, з якої він намагається вирватися. Так, зараз перейдемо вже до магічного світу, про Дурслі ще трошки.
Немає ніяких чарів.
Тому філософія існування Дурслі набагато глибше, вони в якомусь екзистенційному сенсі намагаються показати нам цю філософію відчуження. Гаррі живе в світі, який його не розуміє, не приймає, і це змушує його поставити перед собою те саме головне питання – хто я? І це певна екзистенційна криза, яку він намагається подолати. А тепер трошки про Петунію, бо вона ж якраз таки мала зв'язок з цим магічним світом через свою сестру. І тому можна сказати, що ця агресія в сторону Гаррі не тільки страх, але й заздрість. У її образі ми бачимо, як люди можуть зрікатися себе, щоб відповідати очікуванням суспільства. Як стара травма, як власна нереалізованість і заздрість до матері Гаррі потім відбивається на ставлення до нього. І саме тому Дурслі постають у житті Гаррі Поттера таким великим випробуванням. У стоїчній філософії терпіння і стійкість до труднощів є основою для зростання. Гаррі, живучи під тиском, вчиться витримувати образи і труднощі. Це робить його сильнішим, а також готує до майбутньої боротьби з Волдемортом. І тому Дурслі настільки важливі, вони задають тон усій історії насправді. Бо це початок великої трансформації Гаррі. Вони це дзеркало страхів і слабкостей суспільства, з якими він повинен розібратися, щоб знайти свою справжню силу. Через це життя Гаррі у Дурслі ми розуміємо, що навіть живучи в тяжких умовах, Ми все-таки можемо вибитися з них і стати великими. І я гадаю, це дуже вправно описаний Роулінг такий промінчик надії для кожної дитини, яка живе в такій сім'ї, страждає від неї і думає, що її життя приречене, вона каже ні. І це можна прожити, це можна пройти, і ви зможете досягнути цього магічного світу, Гаррі. Дурслі – це символ світу без магії, без магії у символічному сенсі, у світі без фантазії, без чудес, у якому домінують жадібність – це Вернон, снобізм Петунія та егоцентризм Дадлі. Їх світ слугує контрастом до Гоґвортсу, де навпаки цінують творчість, знання, доброту, різноманіття. А якщо в нашому світі існує магія, то нею точно володіють мої спонсори і патрони, які постійно підтримують мій канал. Величезне дякую вам, завдяки вам канал може розвиватися, випускати відео і продовжувати свою роботу. Також окремо дякую Жені Яновичу за підтримку. І продовжуємо. А чи є у Гаррі свобода волі, чи все його життя викладено Дамблдором, як в тій самій теорії?
Доки не буде готовий.
З самого початку історії здається, що Гаррі – це той самий обраний. Хлопчик, чиє життя визначено долею, про яке співають пророцтва і за яким стоїть магічний світ. І мені подобається, що ця історія не дає нам точної відповіді, тому що згадайте листи до Гоґвортсу. Лист же приходить не один, не два, а сотні разів. Магічний світ наче каже: Гаррі, ти мусиш прийняти свою роль. Але чи є в нього вибір? Доля буквально стукає постійно у двері. Також потім зверніть увагу на паличку. Здається, що Гаррі сам робить свій вибір, але... У світі Гаррі Поттера саме паличка обирає чарівника, а не навпаки. Його паличка пов'язана з Волдемортом, це ніби натяк, що Гаррі не просто звичайний хлопчик. Він нерозривно пов'язаний з долею темного лорду. Ну добре, можливо, він сам визначив свою роль в квідічі? Ні, це його природні здібності або ж саме доля зробили його кращим гравцем Гоґвортсу. Складається враження, що все вже визначено заздалегідь. Так і де вибори? Де перед ним ця свобода волі, щоб він міг щось вирішувати? Сцена з дзеркалом показує, чого він насправді бажає. Попри все це, він не мріє про славу чи силу. Він хоче лише родину. Це бажання робить його не просто обраним, а людиною, яка здатна сама вирішувати, що для нього важливо. Уявіть, як його спокушає постійно його слава, потім його гроші, потім його назначають на різні, різні, різні там посади і так далі. Всі возвеличують його.
І якщо ти маленький хлопчик, це може дуже спотворити твою душу. Ти можеш бути не готовим до цих випробувань. Але Гаррі бажає лише сім'ю. Тож так, доля відіграє величезну роль у житті Гаррі, але він не раб цієї долі. Він обирає дружбу замість сили, любов замість ненависті і людяність замість влади. І саме це робить його справжнім героєм.
Я бачу відвагу, гострий розум теж, є й талант, і бажання самоствердитися.
І саме тому в цьому контексті нам дуже важлива сцена з сортувальним капелюхом. Бо капелюх не тільки визначає, на який факультет він потрапить, але й дає змогу зазирнути в суть характеру людини. Він не хоче величі, яку пропонує йому Слізерін, він хоче хоробрості і справжніх друзів. Цей момент показує нам, що у світі, де, здавалось би, доля така неминуча, все одно є свобода вибору. Гаррі обирає не велич, а цінності, які ближчі до нього – хоробрість, дружбу, вірність. І прислухаючись до Дамблдора, хочеться сказати, що ці сцени показують, що не наше минуле, а наші вибори визначають те, яка ми людина. І це є важливий урок, який Гаррі демонструє глядачам. Бо цей капелюх стає символом того, як у світі Гаррі Поттера перетинаються доля і вибір. Воно показує, що, незважаючи на всі зовнішні обставини, завжди є простір для свободи волі, і Гаррі доводить це своїми рішеннями.
Не на Слизерин, не на Слизерин.
Ніби так доля, обставини, минуле приводять тебе до певного вибору, але там ти вже тільки залишаєшся сам собою, обираючи щось, що формує тебе.
Ну, якщо ти так хочеш, Грифіндор.
О, якщо ми про сортувальний капелюх і факультети, давайте поговоримо, чому ці факультети взагалі-то взагалі не факультети. Варто сказати, що сам переклад факультети зіпсував мені дуже багато якоїсь логіки цього всесвіту. Бо я якби розумів, що факультети, як в нашому світі факультети. Є факультет економіки, вони вивчають економіку. Є факультет соціології, вони вивчають соціологію.
Слизерин.
Але англійською це буде не факультет, а House of Hogwarts, тобто будинок. У нас це було б краще перекласти як умовно гуртожиток. Просто гуртожиток у нас ніби немає акценту на тому, що це певна спільнота людей з цінностями і так далі, а просто ми сприймаємо гуртожиток як жиле приміщення. Але це якби і не факультет, вони всі вивчають одні предмети в Гоґвортсі. Але це трошки відійшов від теми. І тут Роулінг бере дуже цікавий прийом, вона бере чотири цих, давайте називати їх факультетами, І кожен з цих факультетів насправді уособлює в собі певний темперамент людини. Ось подивіться самі. Грифіндор уособлює у собі сангвініків. Грифіндорці – це хоробрі, пристрасні люди, які готові ризикувати і діяти, навіть коли страх чи невизначеність стримують їх. Слизерин – це, звичайно, флегматики. Учні цього факультету відомі своїми амбіціями, обережністю, стратегічним мисленням. Рейвенкло ж у нас меланхоліки. Це люди інтелекту, вони вбачають сенс у деталях, прагнуть знань, які можуть допомогти зрозуміти глибші істини. І нарешті Хаффлпаф, вони працьовиті, вони дуже палкі і дуже такі, знаєте, гарні друзі. Хаффлпафці не прагнуть слави чи хитрощів, вони віддані своїй справі і готові підтримати інших у будь-який момент. Седрик Дігорі – це про чесність і бажання грати за правилами, ну, майже завжди. І усі ці факультети ніби створюють такий баланс у Гоґвортсі. Вони демонструють, що жоден темперамент не є кращим чи гіршим. У кожного з них є свої сильні та слабкі сторони. І те, як кожен учень використовує свої риси, визначає його майбутнє. Бо ці факультети і в тому числі про те, як нам потрібна спільнота людей, яка буде схожа з нами по цінностям, так, свої окремі факультети. Але всі факультети разом можуть ужитися в спільному просторі, і якби ця різність між ними тільки й робить їх сильнішими. Бо вони можуть співпрацювати разом і дружити. До речі, стосовно дружби, як на мене, дружба – це взагалі головна тема Гаррі Поттера. Давайте ж про це і поговоримо. Для мене от головна ідея Гаррі Поттера, якщо максимально її скоротити, використовувати там одне речення і максимально коротко подати, це дружба важлива і перемагає усе. Про це так чи інакше кожна частина. Це нам покажуть більш детально далі у п'ятій частині, але розуміється це ще у першій. Коли ми вперше знайомимося з цією трійцею, так, Рон, Герміона, Гаррі, нам здається, що це, ну, звичайний такий сюжетний прийом. От у нас є обраний, і йому потрібні два друга, які будуть з ним поряд ходити.
Жовтим пацюка зробіть.
От, щось у нього питати і так далі. Але насправді ці друзі символізують набагато більше. Вони три фундаментальні принципи, без яких будь-яка історія про боротьбу зі злом була б неможливою. Герміона – це, звичайно, символ знань.
Левіоса, а не Левіоса.
Її інтелект і жага до навчання – це не просто риси характеру, це метафора важливості освіти та критичного мислення у будь-якій ситуації. Вона доводить, що сила розуму іноді важливіша за магічні здібності та якийсь там талант. Вона ніби каже і є символом того, що у тебе може не бути таланту. Твоя сім'я може бути просто ніким в цьому світі, вона в сім'ї маглів якби росла, так?
Ти можеш бути от абсолютно без цих початкових позицій, але завдяки своїм знанням і працьовитості ти теж можеш досягти всього. Рон уособлює у собі таку віддану дружбу, лояльність.
А у тебе справді є той шрам. А, так. Круто.
Його роль часто зводять до просто друг головного героя, але насправді це не так просто. От він якраз символізує, що ця дружба може бути от просто по факту того, що ми друзі. Він дружить з Герміоною і з Гаррі не через щось, так? Він просто щиро приймає їх. Тому криза між Роном і Гаррі в одній з частин стається якраз на цьому полі, на полі дружби і усвідомлення значення цієї дружби для них. Гаррі, звичайно, це хоробрість. Але хоробрість не просто хоробрість у боротьбі. Він показує, що бути хоробрим – це іноді означає зробити те, чого боїшся найбільше. Він готовий ризикувати собою, щоб захистити тих, кого любить, навіть якщо він не впевнений у своїх силах. Знання, лояльність і хоробрість – ця трійця необхідна нам в будь-якій боротьбі, не тільки в магічному світі, а й у нашому реальному житті. Гаррі, Герміона і Рон – це не просто команда. Вони символізують ідею, що жоден герой не може діяти наодинці. Лише об'єднавшись, ця символічна трійця зможе подолати зло. Але друзі пізнаються не тільки в біді, друзі ще й пізнаються в радості, в щасті. Давайте ж про це і поговоримо, про свято в Гаррі Поттері. Різдво у Гаррі Поттері – це не просто якась гарна сцена, щоб нам було приємніше передивлятися цей фільм взимку. Воно має глибоке символічне значення, яке переплітається із темами Гаррі Поттера. Ну і, звичайно, важко не згадати усі ці жарти про те, що чому вони взагалі святкують Різдво. Ісус в їх світі був би дуже невмілим чарівником. Що там святкувати? Подумайте, що означає Різдво для самого Гаррі. Тому що у сім'ї Дурслів це навпаки був найбільш, напевно, стресовий день у році. Тому що він ніби розумів, що повинен багато чого отримати, там, я не про подарунки, про тепло, про сім'ю і так далі, і ніколи не міг цього отримати. Але в Гоґвортсі все змінюється. Він вперше відчуває, що означає бути частиною сім'ї, навіть якщо це сім'я не біологічна. Бо светри від місіс Візлі, звичайно, це не просто приємний подаруночок. Це символ любові та прийняття, яких Гаррі завжди бракувало. І Різдво у Гаррі Поттері символізує доволі просту, але таку важливу і зрозумілу нам, українцям, істину, що навіть у найтемніші часи ми потребуємо таких світлих і приємних моментів.
Святкова атмосфера стає контрастом до загрози темряви, які поступово з фільмом до фільму розкриваються в історії. Це момент, коли Гаррі може забути про своє минуле і відчути себе дитиною, яка заслуговує на щастя. Це свято ніби показує, що справжня магія – це не про закляття, палички, дивовижних створінь. Справжня магія – це про сім'ю, про турботу, про друзів, про це тепло. Люди, які люблять і підтримують тебе, навіть коли весь світ здається ворожим. Різдво в Гаррі Поттері – це символ надії, родини і віри в те, що навіть у найважчі моменти є місце для тепла і світла. Це час, який нагадує, що справжня магія – це любов, що нас об'єднує. Ми вже зачіпали тему, що все ніби намагається спокушати Гаррі. Слава, гроші, навіть Драко Малфой.
Гаррі Поттер прибув у Гоґвортс.
Але от що дуже круто і символічно в першому фільмі, що найголовніший предмет – це саме філософський камінь, і це не просто так. Філософський камінь у Гаррі Поттері – це не просто магічний артефакт, це символ, який втілює два головних прагнення людства – безсмертя та багатство. Камінь дає те, що здається ідеальним рішенням усіх проблем – нескінченне життя та нескінченні ресурси. Філософський камінь тут така метафора на людську жадібність, коли людина задля досягнення своєї мети готова на все. І Волдеморт в обличчі професора Квірела це демонструє. Він готовий вчиняти найогидніші речі,
Немає ні добра, ні зла.
тільки щоб досягти своєї мети. І тут ми бачимо Дамблдора, який виступає повною протилежністю Волдеморту, ну, в першому фільмі. Його слова «ті, хто бажає камінь, ніколи його не знайдуть» – це філософія зречення матеріального на користь духовного. Для Дамблдора камінь – це спокуса, яка більше шкодить, ніж приносить користі. Він доводить, що справжня сила – це не володіти чимось, а вміти відмовитися від цього. До речі, про це вміння відмовитися ми поговоримо ще у сьомому відео, тому залишайтесь на каналі. І чи не відбувається це у нашому реальному світі? Оцей вираз «ті, хто цього хоче, це не отримає». М? Ті, хто хоче просто грошей і визнання, ніколи його не досягають.
So if you don't love it, if you're not having fun doing it, you don't really love it, You're going to give up.
А ті, хто хоче робити світ краще, досягати мрії, реалізовувати себе, мають і те, і інше. Так, звичайно, реальне життя не таке поетичне, і всі ми завжди думаємо і про гроші у тому числі. Це нормально. Але коли людина горить тільки грошима і величчю, найчастіше вона програє людям, які хочуть змінити цей світ, реалізувати якусь свою мрію, дійсно вкласти у якусь справу свою душу. І саме цими людьми ми захоплюємось, саме таких людей ми знаємо. Ця сцена – ключовий момент першого фільму. Гаррі отримує камінь не тому, що його жадає, а тому, що він не прагне використовувати його для власної вигоди. Це все сигнал нам, що не суть у тому, щоб знищити Волдеморта фізично, а щоб перемогти його ідеологічно. Це історія про те, як жадібність і егоїзм стають найбільшими ворогами, яких потрібно подолати. Перший фільм і ставить це питання, чи зможемо ми обирати добро, коли спокуса надзвичайно велика. Про таємні сенси квідічу, чому Сніч символізує хаотичну мету нашого життя, чому платформа саме 9 3/4, ми поговоримо у розширеному відео вже тільки для спонсорів і патронів. За підписку на мій канал є вже більше 20 унікальних відео, більше 50 розширених відео і спільнота цікавих людей з усієї України. А зараз ми зрозуміли, що перший фільм про Гаррі Поттера – це не просто казка про дітей. Це історія, яка закладає філософський фундамент для всього, що буде далі. Цей фільм і ця історія, ця книга досліджує ключові теми: боротьбу між долею і вибором, егоїзмом і самопожертвою, темрявою і світлом. Але ця перемога лише початок. Далі, у другій частині ми заглибимося у ці питання ще глибше. У другій частині Гаррі дізнається, що небезпека Волдеморта – це не лише зовнішній ворог, а й те, що живе в його власній крові. Ми побачимо, як цієї темряви стає більше, але водночас дізнаємося, що справжня хоробрість – це не відсутність страху, а готовність діяти всупереч нього. Тож побачимось вже дуже скоро у наступному відео. Дякую вам. Привіт, спонсори і патрони! Звичайно, ця платформа – це не просто прикольна назва і якесь там місце просто так для сюжету.